І далі поговоримо про погоду. Добігають останні дні весни дві тисячі двадцять третього року. А якою ж буде погода влітку цьогоріч, розпитаємо в нашої гості, синоптикині Українського гідрометеорологічного центру Наталії Птухи. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку, вітаю вас і наших глядачів.
Доброго ранку.
Пані Наталю, ну ми вас раді бачити і коли е, холодно, і коли тепло, ну але все ж таки, е, можливо, вже маєте якусь інформацію, чого очікувати нам від початку червня, е, і чи можна хоч трошки зазирнути наперед і побачити, яким буде літо?
Ну, звичайно, трошечки наперед, це, скажімо так, найближча синоптична перспектива, як ми, ми її називаємо, це найближчий тиждень, тобто якраз таки перші дні літа, перша декада, можна там більш детально розказати, що в нас очікується погода, якою вона буде, особливо ось там останні дні весни і початок літа. Але в загальному то літні процеси доволі такі, ну, контрастні можуть бути, тому що е, влітку в нас можуть бути конвективні явища. Наприклад, якщо це дощі, то треба звикати до того, що вони можуть бути дуже локальні, тобто у нас вже зараз були дощі теплого періоду, і ми це бачимо, коли виражається це у тому, що можуть бути там дощі, наприклад, для Києва на одному березі є, на іншому немає, і тому на це варто звертати увагу, коли прогнозуються дощі, особливо грозові, і вони місцями, тобто велика територія може бути, знаходитися в цій нестійкості, але якщо і буде десь дощик, то він буде місцями. Але <clears throat> найближча перспектива для України, ось найближчі кілька днів, буде більше погоди, без опадів переважати, хіба що ось по півдню, південному сходу, там все ж таки нестійкість ось ця залишається, і короткочасні дощі, окремі грози також будуть спостерігатися там. Решта території опадів, ймовірність набагато менше, знаходимося під впливом частини антициклону, як ми кажемо, на периферії, і, відповідно, погода більш спокійна, більш сонячна, особливо там по північних областях. Такі в нас прогнози. Щодо початку червня, то певне може бути зниження наприкінці цього тижня, в п'ятницю-суботу, до території України з північного заходу буде надходити атмосферний фронт, і він принесе вже більше опадів по всій території України, і, відповідно, знову ж таки, короткочасні дощі, окремі грози, і дещо знизиться температура. У нас зараз ось неділя і понеділок трошечки зниження температури, не сильно воно відчувається, тому що все ж таки зараз переважає сонячна погода, і в денні години все ж таки тепленько, але ось в ранкові години, коли ми виходимо з дому, трошки прохолодніше. І, але протягом тижня вже буде температура підвищуватися, в денні години двадцять один двадцять шість по, у більшості областей вже буде температура, але наприкінці тижня, тобто ближче до вихідних, знову може бути зміна атмосферних процесів. Щодо червня, то він, його загальномісячна, середньомісячна температура прогнозується в межах на один-півтора градуси вище за кліматичну норму. Трошки трошечки він може бути теплішим, але ну, не сильно, а опади в межах норми.
Також ще можу зазначити, що зараз науковці з Всесвітньої метеорологічної організації зазначають, що ми перебуваємо в стадії переходу таких глобальних атмосферних процесів, навіть не скільки атмосферних, а планетарних, коли на погоду в нас впливає таке явище, як Ель-Ніньо і Ла-Ніньо в південній частині Тихого океану. Так, знову ж таки говорю, це від нас далеко, але це в глобальному плані впливає на всю погоду. І зараз якраз ми переходимо від Ла-Ніньо, коли там були холодні поверхневі води, до стадії Ель-Ніньо, тобто ці води будуть більш теплі. І науковці кажуть, що починаючи ось з двадцять третього року, з літа двадцять третього року до двадцять сьомого, ми знову входимо в стадію, коли оці роки можуть бути з рекордно високими значеннями температури, звичайно, в деяких регіонах, не по всій території планети, але все одно певні такі контрастні погодні умови можуть спостерігатися, тому науковці на це звертають увагу, скажімо так.
Дякую, пані Наталію, за цю таку повноцінну, обширну інформацію. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.